двадцять п'яте серпня. Чи ростуть груші на персиковому дереві? Аліса з Міланою зривають персики з дерева, а Артур складає їх у відро.
Цікаво, чи знайду я на дереві серед персиків груші?
Запитує Аліса.
Звичайно, ні.
Усміхається Мілана.
Ти хіба не знаєш, що на персиковому дереві ростуть лише персики? Бог створив різні фруктові дерева. На кожному з них росте свій плід. На яблуні – яблука, на грушевому дереві – груші, а на сливі – сливи. Так не буває, щоб на яблуні виросли сливи. Так і люди, які вірять у Бога, повинні робити тільки добрі справи.
Мій біблійний вірш. Адже будь-яке дерево пізнається за його плодами. Луки шість сорок чотири. Моя молитва. Вірю я в тебе, Ісусе, робити лише добро прагну.